Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні поговоримо на таку тему, чому ж в Новій Зеландії та Австралії така халепа з житлом. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Давайте підтримаємо. Це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. У нас, бачите, на вулиці вже справжня весна. Сьогодні десь так плюс двадцять в футболках. Хочеться гуляти, ходити, тепло, вітру немає. Супер. І переходимо до нашої теми. Одна з таких недоліків життя, що в Новій Зеландії, що в Австралії, це дороге житло, і воно ще не, не тільки дороге, ще й недоступне. Багато прикладів знаю, і на своєму досвіді ми декілька разів пробували знімати будинок вже давно. Приїжджали на цей, на Views, тут такі організовують, що якісь дають в оренду будинок, то це не просто ви захотіли, позвонили, ви його орендували. Тут е, організовують такий огляд будинку, і туди приїжджає, як правило, не одна сім'я. Як я був, там було двадцять сімей, бо він був новий, я хотів орендувати, і ми не пройшли. Вони, як правило, дивляться по вашому фінансовому становищі, ваш і вашого партнера. Як, ну, хто успішніший з кандидатів, того, як правило, вони вибирають, хто буде орендувати це житло. І, в принципі, ми не пройшли, якісь інші люди пройшли, і я це чую тут дуже часто, навіть якщо середня там оренда житла по Новій Зеландії зараз становить там шістсот п'ятдесят новозеландських доларів в тиждень і вище, це все рівно люди навіть не можуть орендувати так просто за ці гроші. Тобто, ну, це мало що ви хочете, тому що тут завжди його не вистачає. Те саме в Австралії. Я працював тут з людиною Нової Зеландії, з Австралії. Вона працювала в Новій Зеландії шість років, потім переїхала в Австралію і не могла зняти собі житло на протязі трьох місяців. І то вона дивилася собі не якесь там вау, там житло там, з здоровенним двором, вона хотіла просте. І чекала три місяці, десь там брата жила. Каже, що люди взагалі в наметових містечках в Австралії чекають, щоб орендувати житло. І так само, щоб купити, не так просто. Адже тут, як правило, вони влаштовують аукціон свого роду на будинок. І крім того, що вам потрібно заплатити двадцять відсотків від, від суми, тобто внесок, тоді у вас підвищується шанс купити будинок.
А плюс е, є якась там сума, якщо ви там хтось готовий її дати, а вам не вистачає п'ять тисяч, або навпаки в аукціон, то хто більше дасть, ви там переплатили на п'ять тисяч, і ви знову будинок не купили. Тобто скрізь житлом дуже велика конкуренція і, е, казалось би, дуже економічні, е, економічно розвинуті країни, що Нова Зеландія, що Австралія, чому ж така проблема? А проблема заключається в тому, що це обидві іммігрантські країни. Сюди приїжджає дуже багато іммігрантів кожного року. І просто держава не встигає будувати е, достатньо житла. Тут навіть в регіоні, ось Крайстчерч, біля Крайстчерчу, де я живу, воно постійно будується, е, нові там subdivision и їдеш, будуються. І, і будинок тут е, порівняно будується дуже швидко, десь шість місяців займає в середньому. О, але, я ж кажу, хоч і швидко будується, але житла все рівно не вистачає, бо потік іммігрантів набагато більший зараз тут в цих країнах. Ще питання з якістю житла, оскільки тут не такі кліматичні там умови, як в Європі, в Україні. Тут будують часто дерев'яні будинки, стіни набагато тонкіші, скажімо, чим у нас тут в будинках центрального отоплення взагалі такого е, розуміння не існує. Тут якби, ну, середня температура взимку, скажімо так, там десять градусів, дванадцять градусів тепла. Е, воно прохолодно, але люди обмежуються обігрівом там heat pump, кондиціонером, просто ставлять його там на двадцять градусів чи двадцять один. Або ще в деяких будинках є каміни, також дуже зручно, хоча дрова тут е, не дешеві, але ну, також можна обігріти нормально будинок. А такого розуміння, як центральне отоплення, то взагалі немає. І тим людям, які сюди приїжджають жити, от Нову Зеландію, кажу вам конкретно, то їм взимку тут дуже, кажеться, холодно, холодніше набагато, ніж в нас там взимку, хоча в нас там мінус десять, мінус двадцять буває, тут тепло, бо тут немає центрального отоплення. Ці вже новозеландці, то вони привикли, там взимку ходять навіть в шортах, футболках, а от я знаю люди, які прожили. У мене от самого десь через рік пройшла акліматизація до їхньої температури взимку. Також почав ходити в якомусь там костюмі, футболки, інколи в шортах можу вдіти взимку. А я знаю, зустрічав людей, які прожили вже тут двадцять років в Новій Зеландії, ще іммігрували колись там в другому, третьому році. І дехто з них от, ще досі ходить в теплих речах, вони не змогли таку акліматизацію пройти. І таких людей багатенько вистачає. О. В Австралії також Потік іммігрантів кожного року великий, і держава не встигає будувати будинки. От я говорив конкретно з цією людиною, що повернулася з Нової Зеландії. І така сама проблема, як і тут в Новій Зеландії. Все те саме, вроді будують житло, але його недостатньо. Адже ці країни, вони дуже популярні серед іммігрантів, особливо останнім часом в світі подій, що в Європі не так вже стає безпечно, як багато людей думає. А от Австралія, Нова Зеландія – це віддалені країни, і тут люди, і вони дуже безпечні, до речі, вони входять по безпеці. Нова Зеландія, наприклад, входить в тройку найбезпечніших країн світу. І люди хочуть сюди емігрувати. І я ж кажу, але е, якщо ви емігрували сюди як іммігрант і шукаєте своє перше житло, то це взагалі то перший будинок зняти взагалі це займе там місяці інколи. Треба чекати, не кажуть навіть будинок, а кімнату дуже важко. Вони хочуть, як правило, місцевий референс. Якщо ні, то люди там живуть на Airbnb, в якомусь готелі, поки шукають собі цей будинок, десь там влаштовуються на навчання чи на роботу, потім запитають референси з місцевих друзів, щоб за них хтось підписався. Ну, коротше, це така довга дуже історія. От перший будинок то взагалі зняти дуже-дуже важко. Це не неможливо, але це скількох нервів буде коштувати. От у мене вже декілька знайомих з цим стикалося, це капець просто. Ну, я говорю, це наче подолати величезну якусь проблему, щоб тут перше своє житло орендувати. Але потім вже, як ви тут пожили, у вас перший референс появився з роботи, від вашого домовласника, то тоді вже інше житло орендувати набагато легше буде, друзі. От такий сьогодні вам записав ролик про те, чому ж так важко орендувати і, та й купити будинок, в принципі, в Новій Зеландії. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте, це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Ви знаєте, що мова має значення, адже саме українська мова – це генетичний код нашої нації, яка нас об'єднує. Хочу, друзі, побажати, щоб всі ваші мрії в житті здійснювалися. Будемо на зв'язку. І слава Україні!